Дім, сад, город.
Переваги вирощування овочевих культур розсадним способом очевидні. При такому способі рослини ростуть міцнішими, вони більш стійкі до захворювань, дозрівають раніше та й урожайність мають вищу. У попередньому випуску передачі «Дім, сад, город» ми розповідали про те, як підготувати розсаду до висаджування. Сьогодні ж розкажемо, як її висаджувати у відкритий ґрунт. Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Одна з важливих умов високої урожайності овочевих культур – дотримання термінів висаджування вирощеної розсади. У кожної культури є найбільш оптимальний період, у який бажано проводити пересадку, щоб рослина менше хворіла та швидше пішла у ріст. Як відомо, у розсади, що переросла, пересадка проходить більш травматично, а період її адаптації може затягнутися. А занадто молоді сіянці не такі стійкі проти пекучого сонця, злив чи різких похолодань. На практиці городники з'ясували такі найбільш оптимальні терміни висадки розсади овочевих культур у відкритий ґрунт. Зокрема, для томатів рекомендують наступні вікові показники. Ранньостиглі сорти помідорів – це сорок-п'ятдесят днів, середньостиглі сорти п'ятдесят п'ять-шістдесят, пізньостиглі томати – сімдесят днів. У цьому віці сіянці повинні мати орієнтовно вісім-дев'ять листочків. Приблизний вік розсади солодкого перцю для висадки у ґрунт – п'ятдесят-шістдесят п'ять днів. Як правило, розсада у цьому віці теж має вісім-дев'ять листків та численні бутони. Не забудьте, що найпершу квітку солодкого перця бажано видаляти для підвищення врожайності куща. Більшість гарбузових культур, таких як огірок, кабачок, гарбуз, диня, патисон, погано переносять пересадку. Проте в регіонах з прохолодним кліматом розсадний спосіб – єдина можливість виростити деякі пізні сорти цих овочів. Гарбузові найкраще приживуться, якщо їх вік на момент висадки буде двадцять-двадцять п'ять днів, а на сіянцях з'явилося три-чотири листки. У старшому віці пересадка може спричинити сильний стрес, який може призвести до серйозної зупинки росту або навіть до загибелі рослин. Терміни висадки капусти у відкритий ґрунт залежать від виду, а також строків дозрівання конкретного сорту. Вік розсади білокачанної ранньої та червонокачанної капусти становить сорок п'ять-шістдесят днів, середньостиглої білокачанної тридцять п'ять-сорок п'ять днів, пізньостиглої білокачанної тридцять-тридцять п'ять днів. Для баклажана найоптимальніший вік висаджування розсади у відкритий ґрунт не менше п'ятдесяти днів. До цього часу у сіянців баклажана має бути міцна коренева система і присутні шість-вісім листків на стеблі.
Перед посадкою розсади важливо переконатися, що земля була правильно оброблена і удобрена. За шість годин до висадки в ґрунт рослини рекомендують полити, висаджування треба проводити швидко, з моменту, коли рослини вийняли з ящиків і до посадки їх у землю, має пройти не більше однієї години. Перед висаджуванням розсади варто переконатися у тому, що загроза заморозків залишилася позаду, також не посприяють хорошому приживанню розсади зливи та шквальний вітер. Найкраще висаджувати розсаду на грядки у похмурий день. Якщо ж за прогнозом очікується сонячна погода, то краще почати висадку у другій половині дня або увечері. Яскраві сонячні промені можуть залишити на листочках опіки, а тому у першій половині дня краще підготувати грядки, прополоти бур'яни, розпушити землю, викопати лунки та при необхідності додати у них добрива, а висаджувати розсаду вже ближче до вечора. Після висадки біля кожної рослини потрібно утрамбувати землю, щоб вона щільно обліпила коріння. Далі висаджену розсаду потрібно рясно полити, не шкодуючи води. Можна провести також мульчування землі перегноєм, компостом, травою або сіном. Чим менше травмуватиметься коріння, тим вища ймовірність, що висаджування розсади пройде успішно. А тому при висаджуванні акуратно обіжміть стаканчик з усіх боків та переверніть його так, щоб стебло рослини було між пальцями. Трохи постукайте по денцю, після чого земляна грудка опиниться у вас на долоні. Щоб не травмувати коріння, краще не розривати земляну грудку, якщо вона густо вплетена корінцями. Згодом коренева система самостійно визначить, що вона опинилася в більш просторих умовах, і почне розростатися вшир. Щоб максимально швидко та легко висадити рослини, які ростуть у загальному ящику і загущені, ємність рясно заливають водою приблизно на одну годину. Після того, як ґрунт в ящику добре насититься вологою, загальну кореневу грудку акуратно ділять на кілька частин, так, щоб кожну частину було зручно тримати у руках. Після цього рослини поміщають у відро з водою, де сплетені корені можна акуратно відокремити один від одного. Зазвичай, якщо трохи побовтати сіянці у воді, ґрунт змивається і розділити коріння з мінімальними пошкодженнями уже нескладно. Розсаду, яка переросла, слід садити під кутом сорок п'ять градусів, при цьому зазвичай намагаються розташувати її так, аби верхівки дивилися на північ чи захід. Тоді рослини незабаром піднімуться і випростаються услід за сонцем. Після висаджування будь-яка розсада кидає усі свої сили на адаптацію, її ріст дещо припиняється. Ознакою того, що рослина вже освоїлася на новому місці, є поява у неї молодого листя. Тож хай ваша розсада добре приживається та росте, і гарних вам врожаїв!
Дім, сад, город.